Я як священник задаю, постійно задаюсь питанням, а чому люди не задумуються про вічність, про Бога, про загробне життя? Адже ну, ми всі смертні, ми рано чи пізно помремо. Чому люди про це не думають? І мені здається, в цьому причина є одна із цих причин, можливо, трошки незначна, але те, що у нас є вічна музика, вічні фільми. Ну, не зовсім вічні, але от якщо ти включиш музику, яка була записана там років тридцять назад, вона виглядає свіжою, чи фільм, який був знятий також років двадцять-тридцять назад, а то й навіть сорок, там все здається свіжим і незмінним. І потім цей фільм можна дивитися. І через десять років нічого не зміниться. І здається така ілюзія, ну, що смерть це не про нас, і вічність це не про нас. Отут є тільки зараз, і тут тільки. І от те сьогодення, воно здається таким свіжим, незмінним, вічним, постійним, але все змінюється. Все змінюється, і нам, чим раніше ми це зрозуміємо, тим, знову-таки, будемо ми цінити те, що у нас зараз тут є, і нарешті будемо думати про вічність, яка нас чекає. Та сама справжня вічність, яка ніколи не зміниться, ніколи не щезне, по слову Євангелія, де крадії не підкопують, де міль не точить і де ржавчина не їсть. Тобто от цієї вічності треба триматися. Дійсно, багато шуму навколо нас в цьому світі, яке відволікає, яке такого створює ілюзію такої стабільності, постійності, навіть під час війни, що саме цікаво, що тут якраз вже немає мінімуму цієї стабільності, а люди якось ще, ну, не дивляться туди, туди, далеко вперед. Коли вічність настане для кожного з нас. Пам'ятаємо про смерть не для того, щоб унивати, печалитися, а для того, щоб поспішати приходити до покаяння, приходити до християнства, до церковності, ну, щоб цінити своїх рідних і близьких, які от зараз є тут з нами. Ну, хто його знає, що буде завтра. Цінімо, цінімо, цінімо час дорогоцінний, бо він дуже швидко плине. Я стільки разів їздив цією дорогою і все ніяк не знаходив часу, щоб з вами поділитися цією красою. Це така балочка, здається, Сорочанська її називають.
Сьогодні вітряно, ну у нас степи, в нас завжди вітряно. Це такий гарний вигляд. Так, а це я спустився нижче. Це я в самій балочці знаходжусь. Там, бачите, скеля виглядує. Це в нас такі види. Справжні пагорби. Так, ось іще одне дуже мальовниче місце. Це знову я в балочці самої знаходжусь. Тут і далі річка Базавлук. Це от такі, такі пагорби. Такі гори прям. <laughs> Частково тут є в таких місцях, де виглядують скелі. Це ось такі скелі. Це роками дощиком його вимивало. І от є така краса. Це знову таки між е, селом Лошкарівка і Шевченкове. Така цікава природа серед степу. Ось такі гострі каміння.
Хтось, можливо, запитає, чи ходив я тут з металошукачем, чи щось цікаве знаходив. Якось ходив, але, на жаль, окрім гільз, стріляних там в час Другої світової війни та якихось там маленьких уламків від снарядів, я тут нічого не знаходив. Ну і, звичайно, наше побутове сміття, яке люди наші залишають, де тільки це можливо. Навіть тут. Навіть тут. Бережімо природу. Бережімо природу. Не будемо смітити. А якщо хтось десь вирішив зробити якийсь пікнік, після себе треба обов'язково прибирати. Це такі камні. Колись зніму відео саме біля самої річки, там є такі місця, там де справжні скелі, дуже високі. А так краса навколо нас. А це такі прекрасні наші нікопольські степи. Це все засаджено соняшником. Тут також, бачите, балочка є невеличка. Туди, туди далі дорога, яка веде з Лошкарівки до Сорочина. Та превеликий жаль, із-за такої спеки, яка от зараз починається, за того, що дождя дуже мало було. Наш соняшник дуже сильно страждає. Йому зараз надважливо, щоб дощик пішов. Бачите, він трішки почав увядати. Будемо надіятися на краще. Ось така в нас природа. Потрапило мені на очі відео в Тіктокі, там, де одна дівчина дає інтерв'ю. Ця дівчина, ну, яке б мені слово підібрати так, щоб це пройшло цензуру Тіктоку.
Ну, я думаю, ви зрозуміли. І оця дівчина розповідає, як до війни, якось вона ще це підкреслила, до неї приходили в гості священники, які пов'язані з Києво-Печерською лаврою. В гості ходили не просто так. Ну, вона там далі пояснює, які це такі священники, які вони неблагочестиві, негарні. Ну, це я так вам м'яко пересказую, можливо, ви це відео самі бачили. І от знаєте, в коментарях піднявся, піднялася така буря. Люди так почали радіти. Так, нарешті, от, от вся правда відкрита, от вони священники, ось вони такі, ось є і гірше. Отаке прямо ж лікування, що от десь там якась дівчина такої професії негарної розповіла якісь там брудні речі, і всі в це повірили. Просто. У мене склалось таке враження, як будто би люди чекають спеціально от таких якихось пліток, тому що, ну, знову таки, звідкиля ми можемо знати, що ця дівчина, да, каже правду. Можливо, вона це просто говорить для того, щоб повисити рейтинги цієї передачі, там, де вона інтерв'ю давала. Ну, раді хайпу. Звідкиля ми знаємо, що це правда. Ну, більшість народу так взлікувалася, так обрадувалися. Просто. Я так, знаєте, іноді так дивлюсь, коли по новинах показують про якісь е, негарні ситуації, які іноді трапляються, звичайно, зі священниками, і люди радуються. От просто, от, а чому тут радуватись? Немов люди чекають того, щоб черговий раз виправдати свою нецерковність, виправдати своє невір'я. Ось ми не віримо, тому що от такі священники бувають. Ну, бувають, бувають. Але дуже мало насправді. І чомусь не дивляться на хороших священників, на благочестивих, чомусь постійно, постійно дивляться на священників поганих. Чому так? Не знаю. Така психологія. Але будьмо благорозумними, шукаємо Бога перш за все. Всім ранок добрий. Я зараз знаходжуся в храмі. Зараз буду їхати причащати нашу парафіяночку, котра, на превеликий жаль, після інсульту вже декілька, декілька років прикута до, до постелі, і вона, ну, не може приходити в храм на богослужіння, тому я час від часу до неї приїжджаю і вдома її причащаю. Після того буду розповсюджувати новий випуск нашої місіонерської газети.
Я трішечки приготував. Це мені на один зуб, правда? Ну нічого. Це газета про Воскресіння мертвих і про важливість таїнства причастя. Нам, християнам, про це дуже важливо пам'ятати і свідчити про це всім іншим людям, котрі не знають, про те, що наше життя, воно має смисл. Ми призвані до вічності. Не просто до якоїсь абстрактної вічності, а про те, що коли земна історія закінчиться, Господь прийде в цей світ і воскресить всіх мертвих, кожну людину, котра жила в цьому світі. Праведних воскресіння життя, а грішних воскресіння суду. І про воскресіння, всезагальне воскресіння з мертвих, це є один із найважливіших, можна сказати, догматів церкви. І окрім цього, тут, звичайно, про таїнство Євхаристії, про таїнство причастя. Тобто, по суті, це підсказка про те, що треба нам робити, християнам, для того, щоб наслідувати життя вічне в Царстві Небесному. І таїнство Євхаристії, таїнство причастя – це одне із найголовніших. Тому буду розповсюджувати газетку, буду намагатися говорити з людьми, як це, як це вийде. Буду старатися. Тому, будь ласка, кому зустрінеться така газетка, уважно прочитайте, це дуже-дуже про важливе. Бережи всіх Господь, ну а я поїхав, поїхав далі.